Петро і Іван йшли в храм на молитву о дев'ятій годині. Ідуть вони в храм на молитву, хоча знали, що первосвященники, фарисеї, релігійні начебто люди, видали на розп'яття Христа Месію. Але вони йдуть до храму помолитися. Як каже Папа Римський, якщо вам якийсь священик не подобається, ідіть в інший храм католицький. Шукайте там, де будете духовно зростати. Але якщо і не подобається якийсь священик, то йдемо до Ісуса, до Євхаристії, до сповіді, до причастя і не звертаємо увагу на наші вподобання чи невподобання. Петро і Іван йшли в той храм, де були первосвященики, які знищили Ісуса. Але вони йдуть до Бога, а не до тих первосвящеників, і йдуть з вірою в Христа Господа, з любов'ю до Нього, знаючи, що Він воскрес живий. Так і ми йдемо до любого храму католицького з вірою, з любов'ю, знаючи, що Ісус живий, Євхаристія нас освячує, нас любить, прощає гріхи Господь Бог нам в тайній сповіді. Тож йдемо у храм до Бога і на молитву, не тільки ж з обов'язку, і не лише щоб після церкви зустрітися з друзями і подругами і з ними поговорити, щось вирішити. Як казав один чоловік, що він за кордоном йде в українську церкву, не стільки, щоб бути на службі Божій, а щоб потім зустрітися з українцями, ліпити вареники, говорити про Україну, згадувати, як тут добре, ностальгія, щоб почутися між земляками впевнено, щоб спитати, де можна роботу знайти. Тобто у того чоловіка були нездорові наміри. Він йшов до храму не на молитву, не до причастя, а для того, щоб попасти, потрапити в рідне середовище. Найперше йдемо до храму на молитву до Бога, сповідаємося, причащаємося, прославляємо Бога в молитвах, на літургії, підспівуємо хористам, дякам або і співаємо разом з ними, якщо маємо дар від Бога. Якщо не маємо дару від Бога співати мелодійно, то не будемо збивати, перебивати дяків, а стараємося в унісон їм підспівувати. Маємо покору і любов до Бога і повагу до ближніх.
А коли хочемо поговорити після церкви з кимось, то це вже другорядне. Не для цього ми збираємося, але найперше маємо прославити Бога, прийняти святі тайни, молитися. Тоді вже обмінюємося досвідом віри, говоримо свідчення один одному, що вчинив нам Господь Бог за той час, що ми не бачились, чи просимо про молитву, і вже говоримо після церкви, біля храму, щось побожне, добре, духовно, будуючи те, що зміцнює нас у вірі, в любові до Бога. Але не виходимо з церкви, починаємо між собою сваритися, осуджувати один одного, ділитися на угрупування. Так не повинно бути. Ми прийшли до Господа для того, щоб стати кращими. І Господь Бог нас збирає в храмі, освячує, слухаємо науку Божу не для того, щоб її забути, жити по своїм гріхах, а хочемо виконувати волю Господню, ставати кращими, побожнішими. І виходячи з храму, вже не маємо бажання ні сваритися, ні осуджувати, ні кучкуватися в різні угрупування, тому що ми всі є об'єднані в Христі Ісусі, Божій правді, Божій любові, хочемо виконувати волю Господню, жити свято. Петро і Іван йшли у храм на молитву о дев'ятій годині. Себе налаштувати, що йду до Бога на молитву. Не тому, що маю якісь справи з кимось вирішити після церкви чи до церкви, не лише тому, щоб мені намолили здоров'я і грошей, щоб в мене успіх був в праці, щоб я не хворіла чи не хворів. А йдемо найперше на молитву до Господа Бога, найперше йдемо з Ним розмовляти, Його прославляти, Йому дякувати, Його просити, прийняти святі тайни і жити побожно. Якщо у нас інші наміри, тоді людина буде розчарована. Хтось хоче йти до церкви, щоб керувати між людьми, створювати якісь свої угрупування, прихильників, а тих, хто проти, поборювати. Не для цього ми йдемо в храм. Ми йдемо в храм до Бога, щоб прийняти Божу благодать, Божу науку і щоб бути в єдності Святого Духа, Божій правді, любові між собою, помагаючи один одному носити тягарі, даючи мудрі, духовні, милосердні підказки, як маємо жити, уважно слухаючи інших і те, що вони слушно кажуть, брати до уваги і змінюватися, ставати кращими. Петро і Іван йшли в храм на молитву о дев'ятій годині. Я вже в цей храм більше не буду ходити. Чому? Мені не дали дякувати. Я така дячиха, такий дяк. Тут хочу гроші заробляти або просто хочу, щоб мене слухали. Я маю тут себе проявити, дякувати. Тепер вже не йду, бо тут є інші, дякують. Хіба задля цього йдемо в храм? Не задля цього, щоб себе виражати, щоб якісь свої емоції задовольняти, марнославство, а йдемо в храм, щоб Прийняти прощення гріхів найперше, бути спасенними, щоб посповідатися, щоб прийняти тіло кров Христа в Євхаристії, щоб наповнитись Духом Святим, щоб стати кращими, щоб мати любов, терпеливість, милосердя щодо ближніх. Був там, біля того храму, чи в тому храмі, чоловік кривий від лона матері своєї, якого приносили і клали щодня біля дверей храму, що звалися Красними, просити милостині від тих, що йшли до храму. Вони мали непогане місце для того, щоб на прожиття заробити для того каліки. І він там просив милостині. Одного чоловіка запитали, чому ти не просиш милостиню біля православних церков, а тут? А каже, що ти є православний. Я каже, тут більше дають, тут щедріші люди. Може і так. Йому видніше, він вже має досвід. Не зовсім щиро ті люди робили, що приносили того каліку, клали біля дверей храму, щоб він милостиню просив. Можливо, і так могли вони йому допомогти, щоб вижив. Так і ми, коли вже хтось просить милостиню, подумаємо, що за тим всім стоїть, чому та людина просить милостиню. Перше бажання допомогти. Допомагаємо їжею. Хто бідний, їжу не відмовить. Якщо кажуть, нам не треба хліба, дайте нам гроші, то вже не бідна людина. Може, на горілку хоче, може, що інше. Але в чомусь іншому вже має інтерес, але не в їжі, не голодний, не голодна. І також треба подумати, що ми можемо тим людям дати, що просять милостині. Той каліка дивився на Петра і Івана, сподіваючись від них щось дістати. Він був налаштований, що йде напросити грошей, нажебрати біля храму. Але Петро і Іван уж дуже багаті, вони багаті Христом Господом, Божою любов'ю, Духом Святим, кажуть: срібла й золота нема у мене, що ж маю, те тобі даю. Ім'я Ісуса Христа Назаряна, встань і ходи. Схопивши його за правицю, підвів його, і тієї хвилі зміцнили його ноги суглобами. І схопився, той і встав. І почав ходити, увійшов з ними у храм на ходу, підскакуючи, хвалячи Бога. Петро не сказав: ми пошукаємо грошей, я ж, як-не-як, керівник католицької церкви, перший папа, У нас є пожертви, я тобі дам. Люди жертвують ці поля, віддають майно, хочуть бути учнями Христовими. Для тебе, каліко, знайдеться у нас і золото, і срібло. Почекай, зараз пошлю Івана. Він швидше бігав, перший прибіг до гробу, там, де був Христос, і побачив тільки полотна. Зараз ми його пошлемо, що він побіг, приніс гроші тобі. Так і ми, побачивши когось потребуючого, думаємо, найперше їм треба гроші. І будемо про це дбати, як їм допомогти. Але Петро не так думав, не про гроші, не про золото і срібло для того чоловіка. Срібла і золота нема у мене. Що ж маю, те тобі даю. Що ж ми маємо? Якщо ми маємо гроші, то потребуєш, даємо гроші. Якщо ми в серці маємо на когось образу, то осуджуємо ту людину, чи докоряємо, чи плачемо, чи в очі, чи поза очі сваримося. Якщо маємо в серці що інше, то теж те даємо людям. Якщо ж в серці маємо любов до Христа Господа, до Тройці Єдиного Бога, тоді даємо те, що маємо. Заохоту до віри в Бога, прагнення, щоб полюбили Бога, щоб були спраглі Божої любові, покору, щоби слухались Духа Святого. Якщо маємо послух Святому Духові в житті, тоді кажемо в ім'я Ісуса Христа: встань і ходи. І та людина стає здоровою і прославляє Бога. І даємо мудрі духовні поради тим людям, і вони вирішують свої життєві справи, тому що ми їм даємо те, що маємо. Якщо ми не маємо віри в Бога, любові до Господа, а маємо скупість, егоїзм, забобонні якісь переконання, похідь, дріб'язковість, бездуховність, то нічого не можемо дати. В кращому випадку дамо потребуючим гроші або якісь свої поради, які для них не потрібні або й згубні. Треба мати завжди єдність з Богом, треба мати любов до Бога, мати Божу благодать, перебувати в стані освячуючої ласки, приймати святі тайни і давати людям найкраще віру в Бога, любов до Господа, заохоту свідчити про Христа, розп'ятого і воскреслого, заохотити їх до покаяння, до навернення, щоб вони теж жили новим життям в Святому Дусі, в святості.